Близько 9 сотень людей перехворіли штамом Омікрон з початку серпня. У Львівській області зростає кількість хворих на COVID-19. Померли через ускладнення 15 людей. Таке повідомили в управлінні охорони здоров'я Львівської міськради. Тож масковий режим у місті можуть повернути, якщо збільшуватиметься кількість хворих. Нині укожній поліклініці міста є кабінети вакцинації. Втім, масові центри для щеплення поки розгортати не планують.
В наявності в нас в місті Львові є три вакцини. Це, власне, що вакцина від Johnson & Johnson плюс Pfizer. Також у нас ще є CoronaVac вакцина. Ми можемо позбутись того вірусу тільки якщо ми повністю провакцинуємося. Тобто максимальна кількість мешканців України, якщо вона буде вакцинована, то ми його переможемо, цей COVID-19.